Всім привіт! Невеличке відео. Чим займаюсь, так сказати. А займаюся я тим, що вирішив себе в гаражі зробити трошки перепланування. Розвалив старі всі полички і вирішив зробити таку, ну, гігантську велику. Ну там, отам я прицепа робив, як показував відео. Суть яка, розвалив, бо тіски стояли отам по ту сторону. І якщо щось робиш, постійно треба ходити туди-сюди. Ну, бо там була така перегородка і ходив. Ну, я не зазняв, як воно було, але вирішив то все знести. Всі полочки по окремості теж позносив. І зробив таку велику загальну, такий стелаж, можна сказати. Тут були одні полочки, тут була друга полочка, там стояв стіл, там ще полочка. Коротше, толку ніякого, то все повикидував на землю і все зношу. Показував ті стовпці, на що ж вони пішли. А все дуже просто. Та профтруба забетонував, 6 труб, 2,5 метри вверх, 50 см вниз. Ну, думаю, на стелаж може його і вистачить. Між стовпами давав 1,25 м. Ну, під ОСБ плиту. ОСБ плита має 1,25 м на 2,50 м. От я так під неї підлаштувався і побетонував. Тиждень часу, так як зимою забетонував, воно сохло, замерзало, не знаю. У нас така температура 0, мінус 2. Я то його обкутав тряпками, обсипав землею. Через тиждень часу, ну, розрахунок на те, що земля, якщо промерзатиме, то, ну, розчин не промерзатиме. Ну, не знаю, якось воно засохло. Поварив кутник, зробив таких одну маленьку і чотири великих полочки. Купив кутник. В принципі, у мене був, я металолом перебирав, у мене багато було того кутника. Але як подивишся, ніби є і ніби нема. Купа всього понаварованого, те за коротке, те за довге. Одинакового, щоб, ну, щоб воно якийсь вигляд мало, щоб тут був 70-й, там 50-й. Ще треба було повибирати. То я поїхав на місцеву, скажімо так, розборку, навідпилював того кутника. На маленькі полочки я вже вибрав своє, а на більші там. Він трошки кривуватий, ну тут точності такої немає, не знаю. Якось більш-менш рівно, мені здається. Та й отак.
Під ОСБ плиту поварив кріплення, теж займає час, і в 4 ряди рейки. З тої сторони йдуть 4 ряди рейки, 30 мм товщина, десь 100 мм ширина. І шурупи саморізи прикрутив. Тут ще не доробив, тому що доски отакої довжини були. Ще треба знайти коротенькі доски і душити цей ряд. Тут буде в мене стояти стіл з тісками. Ця частина, вона стояла там, ну, вона на виворі стоїть, обернеться буде з того боку. Тому що тут болгарка, іскри, можна ту плиту дуже легко запалити і дуже важко загасити. А це такий, не знаю, у нас на нього кажуть плоский шифер. Такий матеріал, що я вже його стільки перерізав, ну, іскри стільки на нього йшли, я йому хоч би що. Ну і отак, отаке перепланування. Це так само буде зноситись. Тут ще купа такого желіза, якого навіть не знаю, що з ним робити. Ну і на двір не хочеться його викинути, бо його снігом замете. І в гаражі він якби мішає. Як то кажуть, не викидає, воно ще пригодиться. Діловий так ніби метал, але щось треба з ним робити. Ще в планах було б оці всі полки знести і, ну, зробити наподобі цих, а може якось по-іншому. В планах оці полиці розібрати, метал подіти, станка зі столом під стіну, і буде такий загальний прохід. Там вхід з двору, двері, а тут вхід, там ворота, там ворота, там ворота і там ворота. Ну, заїхати буде можна. Можна буде також плюс, можна буде сюди трактор підігнати до тісків, щоб якщо щось треба буде таке, щоб зразу крутити і варити все на купу. Роботи насправді дуже багато. То все перекидати, все ніби треба, але по суті і не треба. Так, зайшов з цього боку. В планах було б ще оці стелажі демонтувати і зробити якось гарніше. Ну, хоча б наподобі цих. Але не так воно все виходить, як хочеться. Тут стовпчики повністю дерев'яні. І це його якби мінус. Тут стовпчики металеві. А все виходить тому, що, ну, виходить трохи воно недешево. Один стовпчик мені став в 1000 гривень. 6 стовпів пішло, рахуйте самі, 6 тисяч. Пішло 6 листів ОСБ плити по 410 гривень. Це вже рахуйте, вже 2400. Далі доски 1600 гривень. Рейки, до яких прикручена плита, 500 гривень. Докупив металу, 1000 гривень дав. Болти метизи 700 гривень.
Пачка електродів, ну там 500-600, щоб то все поварити, пішло. Кругів пішло теж, ну, з 10 таких 230-х бошовських. Ну, якщо порахувати добре, то ніби хочеш зробити як краще, щоб гарно було, ну, більше порядку, а воно трохи в копійчину влітає. Якщо ту сторону робити, то воно вийде десь так само, тисяч 10-12. Того, не знаю, може, поки що залишимо так, як є. А може, зробимо якось хоча б без стовпів, бо найдорожче стовпчики займають по фінансах. Все решта якось так, дешевше. Ось таке відео передноворічне. Святкувати Новий рік ми все одно не будемо, не до свята щось воно геть. А от роботи багато. От таке відео, от такою роботкою займаємося. Сама, можна сказати, нудна робота то оця, яку запланував на зиму. Далі будуть відео набагато цікавіші. Не знаю, може, зазніму, як вже це все перероблю, який воно вигляд має. Ну, бачите самі, що тут це все носити железяки, день короткий, в 4 годині вже темніє. Тут на помацки крепко не наробиш. Отака робота, отак займаємося. Кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.